десять років безпліддя, чоловік жодного разу не здавав спермограму. Він здав спермограму, у нього виявилося так, що в еякуляції не було сперматозоїдів. Це називається азооспермія. Причин можуть бути різні, вона може бути вроджена, вона може бути набута, але факт залишається фактом. У нього є ерекція, в нього є еякуляція, але немає клітин статевих, які можуть дати нам вагітність. Ми зробили йому мікротесу, тобто робимо такі спеціальні, як проколи яєчка, забираємо матеріал з канатиками, і ембріологи під мікроскопом дивляться, знаходимо статеві клітинки і спокійно запліднюємо, і вже є декілька народжених діточок. Так що немає невирішених проблем. Кожна з шести пар, одна пара буде мати проблеми з безпліддям. сорок відсотків це є жіночий фактор, сорок відсотків це є чоловічий фактор. І от двадцять відсотків туди буде е, там поєднаний фактор, ідіопатичне безпліддя. От сорок відсотків є чоловічий фактор ненастання вагітності. сорок – це половина, це така сама відсоток, як і жіночий фактор. Наші чоловіки, на жаль, на жаль, дуже важко відносяться до того, щоб піти здати сперму, до того, щоб приймати участь в розв'язанні, да, чому там не настає вагітність. Більшість чоловіків схильні вважати, що проблема ненастання вагітності – це все ж таки жіноча прерогатива. Оце шкода.